Всім доброго дня. Приїхав John Deere 975. Жатка 3,60 чистої коси. 2400 мотогодин напрацювання. Це резина. Стан резини, ото якісь малесенькі тріщинки є понад шипами. Тут ніяких тріщин по ободі немає. Стан резини добрий. Так виглядає. Ніде не фарбований. Так, це задня резина. Задня без тріщин. Ну, це не тріщини. Задня без тріщин. Хороша. Так. Стан зірочки, бачите? Ідеальна. Шнек в фарбі. Шнек в фарбі ще. Ремні всі оригінал. John Deere. Тут зараз відкриємо. Так само зараз і тут. Бачите, стан хороший, так само оригінал John Deere. Зірочка на соломотрясах супер. Коробка сухенька. Грохот цілий. Так. По салінблоках все ціле. Ось так само, бачите, John Deere. На барабані показував так само ремінь оригінальний. Під барабаня. Суперове. Дротики, бачите, грубі, не витерті, планки всі рівні. Бичі. От, погано. Бичі так само суперові.
Тут всі зірочки. Все класно. Так, буду закривати відразу. Задня балка. Все ціле, без тріщин. Так. Решетний стан. Не маю чим підсвітити, вже фонарика не включу на записі. Не буде так видно. Ну, решетний стан цілий. Соломотряси всі ціленькі, рівненькі, не варені, не лопані і не гнуті. Так. Стан так само бачите, не гнилий, ржавчини немає. Так він виглядає зверху. Так само, не гнилий. Для 9-ї серії це просто дуже рідкість, щоб в такому стані був комбайн. 975-й тим більше. Ще ці менші, 955 і 52 ще зустрічаються в такому стані. А щоб 75-й в такому стані, це дуже рідкість. Бачите, які всі соломотряси гарні. Так. Тут хлопці катаються. Це вихлопна. Бачите, ще фарба полишалась на краю, ще не вигоріла. Довга вигрузна труба гідравлічна. Зараз піду на іншу сторону, покажу. Двигун шістерка турбо 150 коней. Комбайн точно такий самий по характеристиках, як 1075. Ну, тільки ж це 9 серія, старіша по роках випуску. Саме бункер не витертий. Зараз, до речі, покажу. Шнек вигрузний. Видно товщину шнека. Не витертий абсолютно.
Так, то я вже, мабуть, і на цю сторону і вилізу. Так. Жатка. Бачите,